Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які нині боронять країну на Донеччині, вдруге відпрацювали на фактично саморобній бойовій машині «Партизан». Складали її самостійно, тепер думають, як покращити. І вже успішно гатять з неї по російських позиціях. Презентація бойового ноу-хау далі у сюжеті.
Знайомтесь, це експериментальна, так її самі бійці називають, бойова машина «Партизан», яку військові дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» зробили самотужки. Збирали з того, що відібрали у росіян, напрямні труби і запчастини у партизані з кількох ворожих бойових машин, які холодноярівці відбили ще у дві тисячі двадцять другому. Волонтери також допомогли, зварили для бійців саму конструкцію установки. Таке додаткове, скажімо, оснащення холодноярівці сконструювали нещодавно і вже вдруге відпрацьовують на ній по ворожих посадках.
Вийшло зробити таку цікаву машину, яка показує на даний момент дуже хороші результати. По-перше, я здивований її кучністю та дальність, по-перше, дозволяє працювати звичайними РСами від Б М двадцять один на дальність шістнадцять-вісімнадцять кілометрів.
Тієї ночі відпрацювали на відмінно, розповідають воїни. Задоволено переглядають, як красиво гатить їхній партизан.
Ми працювали по Одрадівці і по Миколаївці другій. Там найчастіше сидять ворожі мінометчики і ворожі пілоти. Як і F P V, так і просто пілоти, які ведуть розвідку наших позицій. Так як на даний момент найбільший такий великий урон для нашої піхоти — це йдуть скиди з, з мавіків і плюс робота ворожих F P V.
Результати роботи розвідуватимуть вже наступного дня, але вже зараз упевнені, влучили куди треба. Партизан, переконані, знову не підвів.
По-перше, це була друга вже стрільба з партизана. Він показав хороший результат. Погодні умови нас не підвели, був слабий вітер, було влучання в район цілі, із шести три снаряди в районі цілі лягли дуже кучно. Якраз в тій лісосмузі, де знаходяться ворожі пілоти і мінометчики.
Військові ж зараз цю машину-експеримент вдосконалюють, а після такого тюнінгу планують зробити ще одну. Адже вона має кілька переваг у порівнянні зі звичайним градом.
Вона скритніша, її легше було замаскувати. Тому ми можемо ближче під'їхати до лінії розмежування з ворогом і нанести враження більш вглиб йому. Зараз ми працювали на сімнадцять кілометрів. Це, по суті, вже тили противника.
Тієї ночі холодноярівці розтрощили позиції росіян, та й самих росіян трохи поменшало. Точної кількості не підраховували. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.